Мої дорогоцінні! З вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні ми з вами в прямому ефірі у мене на Інстаграм проведемо ось цю розпаковочку. Там товари мої з моєю консультанткою, яка живе поруч зі мною. Це її фактично замовлення. Деякі товари я собі додала до її замовлення. Скомпонували одну таку спільну маленьку коробочку, <laughs> яку я ледве донесла. <laughs> Та я щось переборщила. Але добре, що переборщила, тому що наші гель-каштани, які зараз тут в супер ціні, вони просто мега розлітаються. Вже приїхало на склад три фури каштанів і їх всі розмили. Приїхала сьогодні четверта фура каштанів за один тиждень. За тиждень, люди, це просто розлітаються гель-каштани просто неймовірно. Так, це накладна наша спільна з Христією. От. І будемо дивитися, що Христя разом зі мною собі замовила. Так, це все, щоб воно не рухалося і прийшло до мене не пошкоджене. Спочатку забираємо всі папірчики. Так, і показуємо. Так. Найперше, найсаме цінніше, привіт, Оксаночка, це гель, це такий спрей Прополіс. Дуже його люблю, я вже його замовляла не один раз. Використовую як спрей, його можна теж капати. Це такий дуже крутий антисептик для зміцнення імунітету, для зміцнення такої антисептичної дії, що для ротової порожнини, що для зміцнення здоров'я. Ось тут такий, бачите, спрей є. Його просто закручуємо і впшикуємо собі. Якщо у вас, наприклад, зубки болять, кровоточать, то він дуже гарно, тут, бачите, на капельки є, вже не буду зачіпати, буду дуже довго бавитися. Ось такий неймовірний прополіс, який всім рекомендую, оскільки це, якщо, наприклад, в ротову порожнину ви його наносите, це вам забезпечить те, що віруси не будуть потрапляти через повітряно-крапельним шляхом, і ви будете менше хворіти. Тому рекомендую 1-2 пшик в день і ваше здоров'я гарантовано. Ну і відповідно, якщо, наприклад, зубки у вас болять, наприклад, чутливі ясна, ви собі можете теж ну, якби, процідити через зуби ось цей прополіс, там потримати трішечки, щоб воно побуло в самій ротовій порожнині, потім ковтнути. І таким чином у вас забирається, привіт-привіт, Іриночка, забирається зубний біль. Ось такий неймовірний засіб, дуже рекомендую його всім, хто хоче зміцнити своє здоров'я і не хворіти. Зараз, як я вже казала, в нас дуже крута акція на гель каштани. Тобто, якщо ви берете один продукт з каталогу, то тут спрацьовує мега потужна акція. І тому вже три фури, четверта Розлетілися повністю. Замовила собі два гель-каштани, тому що маю клієнтку, яка на постійній основі в мене замовляє. Тому собі теж замовила, чекаю її замовлення, щоб їй продати цей гель-пілінг. Якщо ви не замовляєте нічого з каталогу, то ціна буде 179 гривень. Якщо ви замовляєте хоча б один товар, будь-який товар, то ціна буде 129 гривень. Ну і відповідно, якщо ви проходите реєстрацію до мене в команду, щоб пройти реєстрацію, в мене в шапці профілю, що в Інстаграмі, що в Фейсбук, що на Ютубі, є посилання в Дисконт-бот, натискаєте на посилання Дисконт-бот, вам відкривається лендінг односторінковий, ви вибираєте собі для себе зручний месенджер, не то Viber, не то Telegram, де вам комфортніше, і там ви заходите в такий додаток, де у вас завжди є під рукою каталог, де вам завжди нагадується про акції, які йдуться, кнопочка на те, щоб отримати дисконт, тобто реєстрація, натискаєте, вам присилається посилання, і ви відкриваєте це посилання, заповняєте анкетку, і ви автоматично отримаєте всі можливості знижки, акції, які є в нашому каталозі. Пам'ятайте про це. Гель каштан. Про нього розповідати не буду, мабуть, ви вже всі знаєте, наскільки він крутезний. Це просто знахідка, особливо зараз комарі, городи, ноги, садження. Ним помастити, і воно забирає повністю таке обезболення. Коли голова болить, наносити собі на візки, і, наприклад, і воно забирає головний біль. Коли, наприклад, насмарк у вас під ніс собі трошечки, тому що він має ментол, і воно вам забитий ніс якби проб'є, <laughs> як це правильно сказати, тобто ви почнете дихати краще. Якщо, наприклад, вас спазмує під час жіночих днів, ви собі помазали, воно забирає спазми. Ви, наприклад, ходили дуже багато ногами чи на шпильках, вас виснажилися ножки, помастили ним, і воно забирає біль ніг. А також він, наприклад, комар вас чи вашу дитину укусив, ви помазали, і воно забирає зуд зразу. І тим більше він відганяє комарів за рахунок того, що в ньому є ментол. Також він варикоз забирає, тобто, наприклад, ви якщо вдарилися, у вас синець, нанесли трошки більше, він забирає синець, тобто це мега потужний такий засіб, який я рекомендую, щоб був кожного вдома. Сама користуюся і вам рекомендую.
Також покажу це з списку розпродажу. Я собі замовила. Дуже гарна ціна в розпродажі. Якщо ви реєструєтеся і стаєте моїм консультантом, то ось ці гель і, тобто кондиціонер і шампунь, два в одному з аргановою олією 400 мл буде вам по супервигідній ціні, здається, по 57 гривень. В каталозі вони 180 гривень. А так, якщо ви реєструєтеся, і я вам дам посилання на цей список, і ви вибираєте собі товари абсолютно скільки хочете з цього списку, до 80% знижки на товари. Тому рекомендую вам пройти замовлення. А це те, що я чекала, просто чекала, не могла дочекатися. Це у нас є олія на йолі. Вона виготовляється з квітів апельсину. Тобто там, щоб виготовити цю баночку, там дуже багато треба пелюсток, здається, на 800 грам, якщо я не помиляюся, одну тонну пелюсток апельсину. Це був такий в 12 столітті, оця олійка був самий популярний і самий дорогий аромат. Найолі називається через те, що, бачите, запаковано в, ну, якби, щоб ніхто до неї і аромат, о, просто зараз залишався всередині. І неймовірний. І що я хотіла сказати, забула. Мене аромат збив <laughs> і фольга запакована. Дуже гарно пахне олійка найолі. А назвали найолі через те, що на ім'я принцеси, яка користувалася цим засобом як парфумом у 12 столітті, наскільки я пам'ятаю з цієї історії. І чим ця олійка дуже корисна? Тим, що вона є дуже гарним антидепресантом, заспокійливим. Якщо, наприклад, у вас є панічні атаки, ви маєте депресію, ви погано спите, треба продезінфікувати повітря в кімнаті, треба на шкіру можна як антисептик від прищиків, можна всередину як коли у вас йде спазми кишечника, якби, ну, тобто він такий мега-мега супер, така, наприклад, якщо ви дуже хвилюєтеся, у вас має бути якийсь виступ, екзамен, щоб, наприклад, заспокоїтися, тому що він такий антидепресивний, заспокійливий засіб, то ви наносите собі цю олійку на олі, і вона дає такий заспокійливий ефект, і вам буде набагато легше адаптуватися до такої стресової ситуації. А також, ну, тобто дуже багато. У мене є телеграм-канал по здоров'ю, і там я повністю розписувала про наші три олійки, які в нас є. У нас є наолі, в нас є олійка чайного дерева, теж такий дуже класний антиоксидант, такий, і Такий антисептик, можна сказати, і лаванда, теж такий теж для сну, для заспокоєння, тобто такі неймовірні олійки. Якщо ви хочете про неї почитати на якомога більше, ви звертайтеся до мене, мої дорогі покупці і мої консультанти, хто ще не є в цій групі, і там під тегом «Олійка на Йолі» ви собі знайдете повністю опис, історію про ось цю неймовірно круту олійку, щоб знати, як використовувати, як нею, для чого вона і що вона. Хоча тут теж, бачите, опис є, теж можна прочитати. 30 мл не сказала. Так. Наолі покращує вам цілющу силу природи. В одному флакончику вона відіграє важливу роль у багатьох сферах від інфекційних дихальних шляхів і чищення ран до догляду за шкірою та волоссям. Та не сказала про волосся. Олія на йолі також допомагає послабити м'язові та ревматичні болі, біль у суглобах. Продукт є повністю натуральний і не містить шкідливих для здоров'я речовин. І тут як використовувати його, тут шрифт дуже дрібненький, <laughs> прям дуже дрібненький, такий, бачите. Так, ну, але я вам прочитала. І тут як використовувати, аромалампу можна собі давати, щоб воно так продезінфікувало ваше повітря. Дуже хотіла. Ой, покажу вам каталог. Та-да-дам! Це наступний каталог, який буде діяти з 15-16 червня. 16 червня – це коли в нас вже буде завершення конференції і <laughs> якби буде з під новими враженнями, нові програми будемо знати, буде оголошено, куди ми поїдемо в наступному році, що потрібно зробити, щоб виконати ці програми. Тому цей каталог почне діяти в цей період, коли я приїду з конференції. І з бекаверу цього каталогу це в нас є така супер крута маска, охолоджуюча маска, яка дуже гарно якби стимулює кров обличчя і, відповідно, якби оновлює його. Це на подобі дорогущої маски Attach. Можливо, знаєте, ця масочка коштує десь, напевно, 3000 гривень, 20 мл, а в нас ось така масочка, бачите, в наступному каталозі буде. Якщо ви придбаєте хоча б один товар з каталогу, то вона вам буде по 179 гривень. А якщо ви заповните анкету на дисконт-код, зайдете в дисконт-код, заповните анкету на реєстрацію, приєднаєтеся до мене в мою команду, то отримаєте ще знижку на неї. От.
Добре. Такий, тут дуже багато. Я вже в каналі парфуми виставила, новинка парфумів з'являється, виставила парфуми, оці, що в нас з'являться. І вже просто складаю описи цих парфумів, і я вже просто, просто хочу дуже багато з цих ароматів. Ви знаєте, що я дуже люблю аромати, це новинка цього каталогу, то надіюся, що вона зайде до нас як по мінус 50% можна буде замовити, коли вони з'являться на складі. Так, оскільки в нас конференція, мені потрібен був спрей-фіксатор. Я собі купила спрей-фіксатор. Ось така панорама, у нас є їх три види. Там, слабшої фіксації, середньої фіксації, сильної фіксації. Мені здається, я взяла саму сильнішу. Шісточка. 4, 5 і 6. Саму сильнішу, ну, оскільки в мене буде такий мега класний засіб. Попробую. Хочу почути, як він пахне, я ще не замовляла. Я не користуюся взагалі-то. Ну, запаху я не чую взагалі. Вже після олійки на <laughs> я вже нічого не чую. Нема такого, ні, ну, якби, щоб якогось такого дуже синтетичного чи сильного вираженого аромату немає. Але такий приємний запах. Тут дуже сильно пахне на йолі, навіть не можу вам порівняти, з чим він пахне. Ну, він не пахне хіматурою, ну, і як він буде тримати, ви побачите вже на моїй зачісці на конференції. Ось такий спрей я собі замовила, то покористуюся, буду бачити, що він так. Що мені тут запакували. То все моє поки що, так? Це вже, Христя, твоє, так. Ось такий шампунь з протеїном 800 мл. Ось такий. Там є цілий набір, там входить шампунь 800 мл, кондиціонер 800 мл, не брала, здається, брала, маска 500 мл і олійка для кінчиків. І ще одна маска, це маска така, і ще якась одна маска в баночці. Я щось ще не вивчила, чим вони відрізняються, але це новинка, і я ще щось не дослідила, чим ця маска відрізняється від цієї маски, бо шампунь. А, це два шампуні замовила. Я думала, кондиціонер замовила. Це два шампуні Христя замовила, бо зараз дуже вигідна акція, і вона замовила. Так, що там ще? Христя замовила з кондиціонерів не цей, а ось цей RAIN. Це є шампунь і кондиціонер. Ось такі, бачите? Тобто шампунь і кондиціонер. Вона використовує менше кондиціонера, тому вона замовила три шампуні і один кондиціонер. Так, і далі що? Далі гель-пілінг з останньої сторінки нашого каталогу, який зараз діє. Дуже люблю цей гель-пілінг. Бачите, він от такий, так, Ось така туба. Тут в нас є, зараз, тут у нас є 170 мл. От, і він є веганський продукт, це означає, що він абсолютно натуральний. PETI сертифікат, що не тестується на тваринках. З моменту відкриття цього гель-пілінгу ним можна користуватися 12 місяців. От, і тут дата, коли останній термін можна відкрити цей гель-пілінг і користуватися 12 місяців після відкриття. Ось такий дуже гарний сертифікований товар, дуже я його люблю, тому що він дуже гарно скатує всю зароговілу шкіру на обличчі, на тілі, на руках, на ногах, на ліктях. Тобто ви чуть-чуть засобу наносите там, де вам треба зняти таку тверду шкіру і так добре потерти. Наприклад, якщо на ніжках, то дуже добре потерти, щоб він забрав ось за рахунок цих пілінгуючих кислот, забрав зароговілу шкіру. На обличчі бажано використовувати, в кого чутлива і така суха шкіра, тільки раз на місяць, в кого комбінована, можна використовувати 2 рази на місяць, або по стану шкіри, і в кого жирна, його можна використовувати раз на тиждень. Ось такий засіб. Я його використовую, напевно, раз на місяць, тому що в мене дуже багато всяких різних доглядів. І якби мені фактично однієї упаковки десь таки хватає на рік часу. Якось так, коли вже там термін дозавершується, то я вже пілінгую все, що можна запілінгувати. Так, Христя замовила собі ось такий натуральний крем 75 мл, теж 12 місяців з моменту відкриття. Тут нема захисної фольги. Не буду відкривати, не моє. <laughs> Не буду відкривати, не моє. Ось такий дуже. Я його мала раніше, дуже ним задоволена. У нього такий ніжний, такий квітковий аромат і дуже гарне зволоження. Ну, прям таке зволоження-зволоження, знаєте, тобто наніс трішечки, ти вже відчуваєш, наскільки воно дуже гарно зволожило. Ще саме головне, що це є Актен, наш завод, той ж самий Актен. Це суто веганська продукція, сертифікати, натуральне, тому просто дуже люблю, наша талія, це все. Дуже такий сертифікований, якісний товар. І що там? Я замовила собі масочки. Ось такі, от таку масочку ще не мала, і цю масочку буду тестити. Постараюся зняти вам відео, бо якось, коли роблю масочки, завжди переглядаю якісь відео, якийсь фільм, щось читаю.
І не знімаю контенту для вас, і сторіс не знімаю, то постараюся, коли зроблю цю і цю масочку, то все ж таки зробити контент, її наносити як будь-яка патчева масочка на 15-20 хвилин, я тримаю довше. <laughs> Я тримаю деколи до години часу і знімаю. Мені нормально, можливо, я погано роблю, але я тримаю довше собі. Привіт-привіт, рада бачити, Марінка. І тому ось такі патчеві масочки буду користуватися перший раз, але оскільки вони по дуже, прям дуже крутій ціні, вигідні були, я не могла не скористатися ними, тому собі замовила. І ще Христя замовила собі, там була акція, якщо... Де день, це вже все. Якщо ви берете на 15 бонус балів, ця акція вже закінчилася, то два товари можна взяти зі знижкою мінус 50%. Оскільки вона мій консультант, то вона взяла собі парфумчик, один і другий. Це номер 2, я вже забула, ми вибирали так довго. І 50 мл Martin Lion, це унісекс, такий солодкий. А, згадала, але я не згадаю, як він виглядає. Така фіолетова упаковка, не згадаю. І чоловічий. Не то Лакоста. Мені здається, що це Лакоста. А, номер зараз скажу вам, 61-й, але точно не пам'ятаю, який ми вибрали аналог. Тому що в нас чоловічих є близько 50, і унісекс є близько 50 різних аналогів і брендів. І жіночих в білому такому упакуванні їх є близько десь, ні, унісекс і чоловічі 50, а ці жіночі самих 50, тобто по 25 їх є, так? От, жіночих є 48. 48 різних ароматів на ваш вибір, на ваше вподобання, тобто ви собі обираєте будь-який, який вам заходить по, ну, якби, по вашому смаку. І тут, як ви бачите, 15 є різних унісекс і 15 є чоловічих. Так? Я вже трошки більше. 15. Так, тоді це буде менше. Тоді 10. 10 чоловічих і 15 унісекс. 10 чоловічих. Ні, я відняла, це треба додати. 25. 25, пройшлася. 25 чоловічих і 11 унісекс. Якщо ви хочете дізнатися аналоги відомих брендів, репліки, під яким номером, у мене є повністю телеграм-канал суто по парфумах. Якщо ви мій консультант і ви ще не є в моєму телеграм-каналі, де парфуми, ви можете мені написати, я вас додам. Або ви хочете щось з мене замовити, то пишіть мені, я обов'язково вас додам до телеграм-каналу, де є повністю всі аналоги і описані, як кому підходить і як, відповідно, можна заробити на самих парфумах, то звертайтеся, я вас додам, чи до каналу парфумів, чи до каналу здоров'я, де повністю прописано всі-всі, бачите, для товарів, для здоров'я, олійки для здоров'я. Там повністю прописано про як тим користуватися, як тим, звідки, що і як. Тому який вам цікавий канал, скажіть мені, я вас додам, чи то канал здоров'я, чи то канал косметики, чи то канал парфумів. Я розділила це все поокремо для того, щоб, тому що у нас дуже багато товарів, у нас парфумів вже, напевно, більше 200 різних ароматів, різних аналогів, брендів і заводів, тому створила окремий канал, щоб розписати повністю, щоб було зручно шукати собі для себе аромат, тому що в них дійсності можна загубитися. А тут ще у нас ще заходить ще один завод з цього каталогу, і там буде 4 аромати жіночих нових, 4 унісекс і 3 чоловічих з Біс. Такий завод. Де він є? Якщо показувала, я вже загубила. Тобто такі цікаві аромати, я вже виставила половину з них, вони будуть з'являтися із описами. От бачите, тут якби ось такі, ще ці не зробила описи, ще не знаю, які ці є, тому що їх дуже багато. А описи зробила вже ось цих чоловічих трьох. Дуже, там Лакоста, до речі, є жіноча, такий самий-самий популярний аромат. Ось цей жіночий і ще якісь забула, вже позабувала. Це неможливо, мені неможливо запам'ятати, тому що ніби парфуми люблю, але я просто люблю сам аромат. А щоб запам'ятовувати, який це бренд, яка це репліка, якось не цей от. Не запам'ятовую. Так що, якщо вам цікаво, додавайтеся в канал, там все-все-все прописано, все по хештегах можна знайти, легко собі обрати аромат по легенді, по нотах, по репліці відомого бренду, аналогу. То вся моя посилочка, яку я зробила. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що слухали мене. І нагадую, що ви можете пройти мій дисконт-бот, обрати собі месенджер, чи то Telegram, чи Viber, зайти в цей додаток, і там зразу ви отримаєте і каталог, і кнопку реєстрації, щоб отримати знижку на всі ці товари. У нас зараз до 80% знижки, наприклад, на оці товари, це все мінус 80%. Там є цілий список, який ви можете собі проглянути, щоб скористатися з цього списку. Також в цьому дисконт-боті вас постійно буде сповіщати про самі апетитні вигідні пропозиції, які є в нас на даний момент, щоб ви нічого не пропустили, щоб ви могли вигідно скуплятися і вигідно економити, або, наприклад, якщо ви хочете почати працювати разом зі мною, то щоб можна було вигідно купити товар, щоб продати клієнту і якомога більше заробити. Тому долучайтеся в дисконт-бот або долучайтеся до онлайн-бізнес за один день, пройдіть 3 відео, які там є, і дізнаєтеся, як що робити і як почати заробляти. А сьогодні, оскільки в нас вівторок, то на 19:00 в нас, як завжди, живий вебінар. Тому заходьте в вебінарну воронку, вам прийде посилання на вебінар, і ви зможете приєднатися до вебінару і прослухати всі такі моменти. Цей вебінар триває близько 40 хвилин. Ви дізнаєтеся про три види заробітку, які в нас є, повністю про нашу компанію, і дізнаєтеся, як за 3 кроки можна відкрити свій бізнес і не витративши на це жодної копійки, а тільки почати заробляти вже з першого дня. Тому чекаю всіх на вебінарі, хто хоче дізнатися про бізнес, в якому я працюю. Вебінар в нас на даному етапі проходить кожного вівторка 19:00, тому я вас чекаю. Вебінарна воронка теж закріплена в шапці профілю або в моїх сторіс завжди йде закріплене посилання, ви натискаєте на посилання і теж переходите собі в месенджер, який для вас зручніше. І вже в цьому месенджері вам прийде нагадування про вебінар і саме посилання на наш вебінар. А наразі всіх обнімаю, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Пока-пока!